Колеги, ну наші україночки точно найгарніші в світі.
Так.
Ви бачили, як яскраво та красиво виглядали представниці України на Олімпіаді в Парижі.
Це правда, це правда. Оці яскраві наряди, оцей патріотичний макіяж, манікюр і навіть тату.
Тату.
Так, так. І ось про найяскравіші образи олімпійців дізнаємося просто зараз. А участь наших спортсменів у Олімпійських іграх на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет. Дивіться.
Образи олімпійців – це не лише про красу, часто це і про сенси. Але як через макіяж, зачіску, тату і одяг можна їх нести? Про це точно знають наші спортсмени. Ярослава Магучіх. У нашої олімпійської чемпіонки є вже свій фірмовий образ на змагання. Це дві косички і жовто-блакитні стрілки. Спортсменка каже, що наводити марафет перед змаганнями – процес, який її дуже заспокоює. Тож цей макіяж не лише красивий, але й має терапевтичну дію. Які красиві кольори все-таки у нашого прапора. Лише погляньте, як вони усім личать. Ольга Харлан. А ось найтитулованіша українська спортсменка теж полюбляє додавати нотку національної символіки в образи. Щоправда, робить вона це переважно у манікюрі, причому вже дуже давно. Це фото ще із дві тисячі чотирнадцятого року. Наша шпажистка вже тоді полюбляла патріотичний манікюр. А ці фото вже із цьогорічної Олімпіади. Участь на ній на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет. Хтось може подумати, хто це може помітити, та й для чого це все. Такі деталі про Україну у всьому, навіть в найменших дрібницях, а ще про патріотизм і неймовірну любов до батьківщини. Джоан Фейбі Бежура. Під фехтувальним шоломом ховалася патріотична зачіска. Наша шпажистка на Олімпіаді була із афрокосичками. Здається, дуже зручний варіант для спортсменки. Але це були не просто косички, у них були вплетені кольори нашого прапора. Такий акцент просто неможливо не помітити. І лише одного погляду достатньо, аби зрозуміти, яку країну представляє спортсменка. Дівчата, зізнавайтесь, захотіли собі такі косички. Ілля Ковтун. Ну а цього українського спортсмена ЗМІ вже охрестили секс-символом Олімпіади. Дівчата просто шаленіють від його форми, а ми розкажемо про його тату. Лише на одній руці можна нарахувати до десяти татуювань. І всі вони патріотичні. Руки атлета завжди на виду, тож роздивитися їх проблем не складає. Ось, наприклад, батьківщина мати, напис «Home», де замість літери О – карта України.
Напис «Воля», а ще заклик усім українським дівчатам словами Тараса Шевченка «Кохайтесь, чорнобриві та не з москалями». Ось це ми розуміємо меседжі. Ці татуювання вже прозвали візитівкою спортсмена. А може, вони ще й талісманом слугують, як думаєте? Марта Костюк. Що не день, то новий образ, і все зі смаком. Такою запам'яталась українська тенісистка Марта Костюк. Усе під колір, навіть кросівки. А цей синій, як же він личить нашій спортсменці. Взагалі Марта часто дивує своїми яскравими спортивними луками, а після свого весілля вона вийшла на корт у білій тенісній, наче весільній сукні. Це й не дивно, бо й особисте життя спортсменки неможливе без її найбільшої пристрасті – тенісу. Еліна Світоліна. А ще одна українська тенісистка вирішила виступати на Олімпіаді в кольорах нашого стягу. Жовта спідниця та блакитна майка – таким був її наряд. Погодьтесь, виглядає дуже ефектно. Яскраві, молоді, надзвичайно красиві. Вони нагадують про Україну усім – висловлюваннями, вчинками, макіяжем, одягом і навіть татуюваннями. І доводять, що спорт не поза політикою.